Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник, і сьогодні тут ми зібралися для того, щоб тестувати бренд Armani Beauty. Чесно сказати, це, напевно, один з моїх самих улюблених брендів. Всі продукти, які я не пробувала, всі були якимись неймовірними. І моє знайомство почалося з ним з ось такої супер-мініатюрочки. Це міні-помада, і, чесно сказати, я закохалася, але ще на той момент мені це було прям дорого, дорого купувати, п'ятсот двадцять четвертий відтінок. І я працювала, працювала, працювала. І наступною моєю покупкою був тональний крем Armani Luminous Silk. Боже, який він крутий. Я, знаєте, вам спойлери говорю. Просто хочу розповісти все по порядку, як у мене з'явилося. Далі я придбала ось такі рум'яна, ми все будемо сьогодні тестувати. Тут уже з відтіночком я не сильно вгадала, але вони все одно класні. Далі був хайлайтер рожевий, ось такий. А, трошечки він підірвав мою любов. І кремові рум'яна Armani теж Luminous Silk. І далі понеслося. Помада кремова з тієї ж самої серії, що мініатюрка блиск, який, ви подивіться, <laughs> я вже використала наполовину, це щось нереальне. Я купила кремові тіні, два відтіночка вже для цього огляду, і консилер, який я ще жодного разу не тестувала. Да, я ще хочу їхній бронзер, але і хочу кремовий хайлайтер, але їх в нас немає в Україні, і замовляти з Sephora якось для мене це складно, я ще цим не займалася. Тому сьогодні будемо тестувати те, що в мене є. Першим я покажу ось такий тональний крем Armani Luminous Silk. Сказати, що це один з моїх самих улюблених тонів, це нічого не сказати. Я вже вам про нього говорила безмежну кількість разів. Я отак наношу потрошечки. У мене у відтіночку чотири і п'ять шикарний тональний крем з натуральним фінішем, такої кремової текстури, середнього перекриття, відтіночок чотири і п'ять прекрасно, ідеально, саме зараз мені підходить. Коли я була трошечки більше засмагша, він мені був чуть-чуть світловатий, мені взагалі там було складно з тональними основами. Я гарно так загоріла цього літа і взагалі мені нічого не підходило. Зараз мені вже починають підходити всі мої тональні крема, бо це десь приблизно мій колір автозасмаги. Він такої текстури, не супер жирної, не супер зволожуючої, але і не матовий. Це середній, от середній натуральний фініш, середнє перекриття, комфортно тушується. От я розношу пензликом, все він гарно перекривається і він чуть-чуть ніби підфіксовується. Як на мене, виглядає ну неймовірно красиво. От. Я навіть не знаю, що можна хотіти більшого від тонального крему. Він і протягом дня так лежить, він не западає в пори, він нічого не підкреслює, ніяку сухість. От скільки я його не наносила, стільки він був завжди прекрасним. Я скоро йду на весілля, я вам точно зніму цей макіяж, коли я буду збиратися, і зачіску, і все зніму. Я думаю, що це буде один з тих тонів, які я буду наносити. Далі.
Консилер. Буду пробувати з вами вперше. У мене у відтінку чотири, теж знаю про нього стільки прекрасних відгуків. Зараз дивлюсь на нього і думаю, що, напевно, треба було теж брати чотири п'ять. Класний спонжик, такий, як в них в кремових рум'янах. От пакування точно схоже на пакування кремових рум'ян. Хоча ні, відтіночок хороший, але я знову буду на автозасмазі, тому придеться додавати щось ще потемніше. Так, тушуємо все тим же самим пензликом. Ой, він шикарний. Хоча я пальчиком спробую, просто заради цікавості. Да, боже, це кремова текстура, яка достатньо пігментована, але не такий пігментований, як, наприклад, Наташа Денона. Він, бачу, з підсвічуючими частинками. Ідеально підходить мені по відтіночку. Я на наступне літо візьму собі, напевно, відтінок п'ять. Мені буде класно, він зволожуючий, комфортний. От зараз по відчуттям прям супер. Цікаво, чи підскатається. У мене вже абсолютно змилося все з моїх брів. Я візьму гель для брів від Bourjois, того що для брів в мене нічого немає від Armani. І плюс я не хочу сильно заморачуватися, я просто їх отак прочісую, і це все, що я роблю. Тому що завтра я вже йду їх фарбувати, а можливо і ламінувати, якщо дозволить майстер. Зазвичай я ламіную раз в півтора місяця. Це ще немає півтора місяця, це буде десь тиждень і десять днів, але як дозволить майстер. Все, готуюся до весілля. Перший, ну, я, напевно, третій раз в своєму житті піду на зачіску. Всі минулі рази в мене були не сильно позитивні досвіди, тому я зазвичай роблю все сама, але надіюся, що завтра буде все класно. Так, все, прочесала бровки, вони відразу на мені з'явилися, мені подобається цей засіб, трошечки фіксує, класний колір, дуже зручно. Але далі. Далі в нас є ось таких два засоби. Я бачила в Ютубі, як їх змішують, я бачила, як їх наносять по окремості. Що тільки я з цим не бачила. Я думаю, що ми почнемо наносити спочатку по окремості. Я зроблю так, я отак трошечки нанесу на ручку. Це в мене флюїд шир. Зараз я подумаю над тим, щоб у них такий бронзовий відтінок. Я візьму свій пензлик для рум'ян, яким я потім буду і рум'яна тушувати. Спочатку почну наносити цей хайлайтер. Відтіночок досить красивий. Дивіться, чому не подобається мені він? Тому що я достатньо загоріла і я з теплим підтоном. Він з холодним підтоном. Хоча зараз, коли в мене вже змилася засмага, досить непогано виглядає. Але коли я була загорівша, мені не дуже подобалося, бо, ну так, знаєте, холодно дуже для мого саме типажу шкіри. Якщо ви світлошкіра, якщо ви така прям, знаєте, Білосніжечка, вам буде класно. Мені не сильно подобалося, а так, в принципі, продукт непоганий, тушується класно, от всі ці продукти між собою лягли красиво. Його по-хорошому можна наносити і як рум'яна, ось так, але, знову ж таки, треба бути досить світлошкірою. Те саме і про цей відтінок рум'ян п'ятдесят три, взагалі він крутий, але ну, для мене це дуже світло, прям дуже-дуже світло. Я бачила, його і на губи наносили, і куди не тільки. Текстура шикарна, комфортна, все з ним класно, ну він просто прям супер світленький. От подивіться, бачите, я зараз його тушую, і на мені чуть-чуть виглядає він, знаєте, як фіолетовий якийсь, от так. Того, що, ну, не свіжо, да, я виглядаю, хоча в мене і футболка така, от під футболку, в принципі, ще окей. Під поло, ось це ще, в принципі, непогано виглядає, але відразу хочеться губи висвітлювати, відразу хочеться навіть ніякого бронзера не наносити. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть грамулечку, прям не моя історія, але сам продукт класний. Якщо ви оберете для себе просто інший відтінок, я думаю, вам сподобається. То, що упаковка класна. Вони собаки там на фоні граються. Все з ним круто, лише от чуть-чуть я прогадала з відтіночком. Поки що давайте це все залишимо і перейдемо до кремових тіней. У мене е, сяючі і матові. Матові відтіночку двадцять два ем. Я поки що пробувала їх лише на руці, на очку. Мені здається, я навіть ввечері не наносила. Я поки що так по війковому контуру нанесу. Мені здається, знаєте, це буде шикарний відтінок, як стрілка. Я поки що його так і хочу спробувати. Я візьму тоненький пензличок. Да, це буде супер натуральний відтіночок. Для стрілочки розтушовано. І отак, ну я вже це витягнула, звісно. Візьму пухнастий пензлик і все це от тут наверх підтушую. І стрілочку цю розтушую, мені було просто цікаво, як відтінок. Отак затемнити війковий контур. Ну просто супер красиво. Я не знаю, чим ми будемо сьогодні туш використовувати. Я не буду витягувати тепер стрілку, я знову так по війковому контуру пройдусь. Зовсім трошечки. Відтіночок такий, знаєте, какао з теплиночкою. От для якихось смокі буде натуральних таких, знаєте, на кожен день тушується як масло. Я стільки чула про ці тіні всього позитивного, але, знаєте, якось, ну, не було у мене, скажімо так, фінансів на них в якийсь час, коли вони були супер популярні, а потім хотілося пробувати те, що нового виходить на ринку, я чуть-чуть тут додам, бо якби на лівому я краще розтушувала, на правому краще по, саме по віковому контуру, тут якраз підсохне і буде в нас якось отак. Ну, тушується реально як масло. Мені здається, що цей продукт можна нанести і в якості контура.
Не знаю, чи ризикнути. Ну, давайте ризикнемо. Саме оцей двадцять другий відтінок я отак на ручку нанесу. Ну, чисто подивіться, який він класний. От він прям дуже гарний, правильний. А, мені таке класно підходить. Він от тушується, я в пензлик працювала і отут чик-чик-чик, да, ну чуть-чуть він, звісно, затемний буде для цієї штуки. Плюс, знаєте, якби ви взяли якийсь максимально кремовий контур, о, кремовий тональний крем, тоді да. А так тональний крем, він чуть-чуть з фіксацією і... Хоча загалом, ви знаєте, в принципі, можна справитися з ним непогано. От тут в мене така, бачите, з'явилася скула, тут прям зовсім мінімум. Я чуть-чуть ще візьму, хочу на лоб нанести. По-хорошому мішати з тональним кремом. Прям зовсім потрошечки. От тут я чуть-чуть набрала і вже в пензлики гарно працювала. Бачите, виходить просто як чуть-чуть. Ну, в принципі, непогано досить. Продукт класний, по-хорошому можете навіть контурним зробити двадцять два дабл ю. От його можу рекомендувати. Далі зірочка, красуня, сорок четвертий відтіночок. Він в мене вже в такій мініатюрці. Я перекупила в дівчинки в телеграм-каналі. Вона веде свій TikTok. Я взагалі обожнюю телеграм-канал. Там щось нереальне. Я отак наношу на внутрішній куточок і пальчиком все розтягну. Не пензликом, я люблю працювати пальчиком в таких випадках. Лишній пензлик нічого не забирає. Дуже красивий відтінок. Такий персиково-золотистий. От сьогодні у мене все, знаєте, в якійсь одній гамі. Все красиво. Але бронзера мені точно треба буде додати. І чомусь я думаю про бронзер від е, Yves Saint Laurent сюди. Ну, Armani я теж собі придбаю, я так думаю. <laughs> Не буду стверджувати однозначно. Я бачу, що хайлайтер світловідбиваючими частинками, він гарно підсвітив цю зону. Прям дуже красиво, тіні фіксуються. Круто. Так, відтіночок, ну ви тільки гляньте, нічого мені не підживало, нічого ніде не стягнуло. Все красиво, все мені подобається, дуже natural. От гляньте. Знаєте, макіяж дорогої жінки, будемо так його називати. Я отак ще чуть-чуть піддодам. Сюди можна наверх потім спарклів наліпити і буде красиво. Так, ну що, давайте переходити до помади. Я візьму El Corazon у відтінку Робін, який я все-таки планувала спробувати. От він на мені, ну, як ніби не працює. Ну, дуже холодно, мені таке не подобається.
Ну, треба буде покористуватися. Далі помада. Це моя супер улюблена помада, відтінок п'ятсот. А, що тут у нас? Не знаю. Коротше, відтінок п'ятсот. Щось там з блаш. Подивіться, який красивий персиковий. Я обожнюю цей відтінок. Він сьогодні нам не сильно вписується, але у нас ще є а, рум'яна. Ми все можемо виправити. Цей відтінок, він такий, як мус. Як мус, от реально, і він гарно стійко виглядає, його можна і на щічки трішечки додати. Я от це і зроблю. Я отак пальчиком підтушую, тому що у мене тут на пальчику залишився продукт з... Отак, отак, отак. Подивіться, бачите, я відразу вже так посвіжіше чуть-чуть стала виглядати. Більше схоже на той рум'янець, який я люблю. І знову пальчиком спочатку підтушовую. Тушується гарно, легко, все просто. Подивіться, от що пензликом, що пальчиком можна потім підправити. Я вже така рум'яна марфуша, а в нас ще прям супер рожеві рум'яна будуть. Хочеться поки що забронзеритися. Ні, я візьму Dior, я вам його практично ніколи не показувала в відео. Це класний бронзер, я візьму його, але з ним треба бути чуть-чуть обережним і перше от струсити. А він такий темненький достатньо. Я отак заберу ще чуть-чуть волосся, потім його підправлю в свою укладку. Я, до речі, вже готую відео про AliExpress. Мені прийшли всякі класні штучки, я десь по можливості його скоро зніму. Ой, я не струсила і там на ту щоку борщанула бронзером. Ну нічого, в нас буде потім ще пудра, і ми це все виправимо. Тут просто ще й контур у мене чуть побільше. Такс. Ну, я рахую, що я вже прям рум'яна <laughs> дуже сильно. Рум'яна. Останній продукт, хоча ні, передостанній, ось такий в мене відтінок п'ятдесят два. Вони шикарні, вони класно спресовані. Я хочу взяти інший відтінок, тому що, ну, я просто фанат бренда Armani. У мене, до речі, тут навіть ще ось ця штучка заклеєна. Вони просто неймовірні, красиве пакування, супер пігментований відтінок, такий рожевий, рожевий. От я сьогодні буду прям як, знаєте, макіяж Барбі. Ну, я його сьогодні чуть-чуть піддодам. І його обов'язково треба додати ще, щоб все заграло. Пухнастий пензлик теж все перше впрацьовую в ручку і от отак сюди чуть-чуть. Ну, вони такі пігментовані, що от бах, і вже я тут вся рожева. Ну що, припудримо все не самою лакшері пудрою, але однією з моїх найулюбленіших це Pierre René. Пензликів я ніколи не маю того, що мені потрібно. Так, це пензлик з AliExpress. Я набираю і починаю проходитись. Це пудра та, що у нас Glow.
То я вже прям матова, взагалі не сяюча, все не схоже на те, що я роблю, тому хто хоче такий, знаєте, натуральний фініш тонального крему, їм обов'язково треба звернутися до цього продукту. І останнім це блиск, блиск у відтінку нуль п'ять, дівчата. Prism Gloss, по-моєму, я вам теж однозначно його рекомендую. Шикарна упаковка, не дереться. Він у мене в сумці катається. Ви подивіться, я показувала його якось в своєму інстаграмі. Сказати, що він сяє, сказати, що в нього якась нереальна текстура, це нічого не сказати. Ви гляньте, от, мені здається, макіяж вийшов просто шикарний, такий рожевенький, такий ніжний-ніжний, точно під сьогоднішню мою кофту. І я вам можу кожен з цих продуктів радити. От кожен. Є лише питання з відтінком рум'ян. Ну, якщо ви хочете такі яскраві, от зараз, в принципі, нічого, да? Но бувають моменти, коли е, я купила його, вірніше, в засмагу, мені було не дуже. Так само і от з цими трьома продуктами тут питання лише у відтінках. Якщо би були б якісь інакші, там є класний персиковий, але я не люблю персиковий. От мені хотілося б, щоб він був ближче схожий щось до Happy Rare Beauty, бо текстура реально шикарна, з нею набагато простіше працювати. Так само цей флюїд. От зараз, коли вже я змила засмагу, все, в принципі, класно, все, в принципі, круто. Питання лише до відтінків, чи куплю я інші продукти точно. От хочу оцей купити в бронзовому відтінку, мені подобається. Спочатку треба Maybelline добити мій. Цей не хочу інших відтінків, хіба що там є прям такий ягідний от на осінь. І цей, да, хочу купити в іншому відтінку. Ну просто, ну куди це все містити, куди? Тональні продукти космічні. Тон консилер рекомендую, без роздумів беріть. Luminous Silk, супер комбінація, це будуть ваші улюблені тональні крема. От однозначно Chanel, Luminous Silk і ще кілька тональних кремів, це мої самі улюблені. Кремові тіні, от скільки вони є на ринку, стільки вони шикарні, стільки вони абсолютно не втратили свою конкурентну спроможність. Якщо ви так, як я, ще не пробували, купіть хоча б один, двадцять другий матовий, супер круто, і сорок чотири теж космічний. І помади, помади це взагалі моя окрема любов, вони вже десь закотилися, я вам їх рекомендую, це текстура, щось схоже до мак матової помади, але вона особлива. Теж раджу однозначно, і близько цей нуль п'ятому відтінку, я хочу там ще один якийсь придбати. Користуюся, незалежно від того, навіть що він не в моєму Project Pan, ви тільки гляньте на цю упаковку. Це любов. Armani – це просто моє сердечко. Я прям мрію про цей бронзер. От зараз я поїду і, напевно, його придбаю. Хоч у мене мільярд бронзерів, але я хочу бронзер від Armani. Чекаю від них ще якихось сухих тіней, бо в них такого немає. І пудри, того що нічого такого мені теж в очі не впало. Я знаю, що в них раніше була неонюд якась така модна, але ну, щось не падає в очі, тому чекаю нових продуктів, обов'язково буду їх купувати, бо Armani – це просто якась моя безмежна любов. А вам дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, чи ви тестували щось від бренда Armani? Якщо тестували, то що? А якщо не тестували, то що вам хочеться? А я всіх сильно люблю, обіймаю. До скорих зустрічей, па-па!
І напишіть ще, який ви хочете огляд на люксовий бренд. От який люксовий бренд вам цікавий, щоб показати повністю весь макіяж. Я поступово буду збирати продукти і обов'язково зніму.